Статус учасника АТО лише для тих, хто зі зброєю у руках захищає Україну. Цивільним його не надаватимуть. Такі зміни до закону пропонує уряд. Натомість за роботу у зоні АТО чиновникам пропонують удвічі підвищити зарплату. Натепер статус учасника бойових дій отримали вже 13,5 тисяч осіб. Із них більше півсотні – цивільні. Напередодні в адміністрації президента звільнили двох працівників за те, що вони виклопотали собі статус учасника АТО. Ще раніше за це ж звільнили заступника глави Мінрегіону.
Є пропозиція взагалі відмовитись від того, щоб надавати будь-яким цивільним, в тому числі і чиновникам, статус учасника бойових дій. Замість цього я доручаю Мінрегіонбуду разом з Міністерством соціальної політики і Міністерством фінансів передбачити двократне збільшення розміру заробітної платні для цивільних осіб, які знаходяться в зоні антитерористичної діяльності.